7 років підприємництва за 60 секунд. Погнав! Підприємництво звучить дуже романтично, поки ти не усвідомиш, що ти маєш стати хорошим лідером. А хто знає, який? Такий, який ділить усі досягнення з командою, а всю відповідальність за провали бере на себе. Друге, ти не маєш бути найкраща у всьому і все робити сама. Найкраще рішення з'являється тоді, коли у тебе офігезна команда, яка сильніша в деталях за тебе. Третє, бізнесові проблеми зазвичай не бізнесові. Треба багато працювати зі своєю кукушкою. Ростеш ти як людина, росте твій бізнес. Маркетинг – це не просто про рекламу, не треба голосніше за всіх про себе кричати. Це вміння чесно розповісти, хто ти і чому те, що ти пропонуєш, важливо. Без маркетингу любий бізнес просто помре, ще не народившись. Ніхто на початку не знає, що він робить. Просто одні беруть гіпотези і перевіряють їх, а інші чекають ідеального моменту. Ріст бізнесу – це не про відсутність провалів чи невдач, це вміння їх усвідомлено проходити. Вигорання не лікується відпусткою, воно лікується сенсом. Нафіга ти це робиш? Що ти цим хочеш для себе в першу чергу принести? Чітким планом, хорошою стратегією. Ну і якщо ви підприємці, підписуйтесь, у мене тут завжди весело і корисно.